Доброго вечора. Хай, хай. Привіт, з Запоріжжя, привіт з Полтавщини. Привіт, файна. Доброго вечора. Привіт з Одеси. Доброго вечора. Всім, хто заходить, хто приєднується. Привіт, а ви з якого села? Я не розголошую це. Щось тут пишуть не по-нашому. Аби ще понімати, то б можна було щось розказувати. Люди, лайкайте трішки, лайкайте ефір. Так і полайкали. М. Салам алейкум, алейкум асалам, якщо я правильно це произношу.
Узбекистан, шок, щось е, салам. Сколько тебе лет? Оцього Толю Бабиков, Бібіков. Вроде би я вже зустрічала десь у себе в коментарях, якщо не ошибаюся. Слава Україні, героям слава. Залазь. О, лаєчки пішли. Спасибо за лаєчки. Люди, пишіть, спрашуйте що-нибудь. е, На... Ми на одній вулиці живемо. <laughs> Навряд ли. Как тебя зовут? <clears throat> Тая мене зовут. Привіт із Сибірі. Доброго вечора. Ваш. О, це я не розумію. Привіт, привіт. Возле магазина. Боже, хто ж там возле магазина живе? Привіт із Франції. Слава Україні, героям слава. Ти откуда, з Полтавської області? Так, я вже відповіла. Хай, хай. А где твоя доця? Доця дома. Гарний вигляд.
Хіба це гарний? Це не гарний ще. Привіт, привіт. Салам алейкум, девочка. Салам, але, малейкум асалам. Вітаю, Чернігівщина, я з Полтави, Полтавської області, вірніше. Very from. Файно, дякую. Люди, тапайте трішки по екранчику. А де твій чоловік? А то я прийду на каву. Я тут. Про що спілкуємося? Поки що ні про що. Відповідаємо на запитання. Как относитесь к польскому философу? Я взагалі не знаю таких. Це вопроси не до мене. Чи ви скучали за мною? Та страшне. Як я прийду. Угу. Дорогу знаєш? Какой классный кот. А вам видно? Ось лежить. Вухо роздерте. Гулять ходив. Вже побився. Та вже скоро буде одростати. Ого, який товстий кіт. <laughs> Слава Україні, героям слава. Слава Україні, героям слава. Всім доброго вечора, хто приєднується. Та я доброго вечора. Доброго вечора. Слава Україні, героям слава.
Люди, розказуйте що-нибудь, спрашуйте. Я ніколи не була на Чорному морі, взагалі ні на яких мо- на морях не була. Хотіла кое-що сказати, ну ладно, промовчу. Привіт, привіт. Та я вчу іноземні мови. Виходь на міжнародний рівень. Звідки ти сама? З України? Так, я з України. Приємно чути полтавський акцент. Дякую. З якого району, я це не розголошую у Росії, що там так, е, як твоє село називається? Привіт, Узбекистан, привіт з України. Так, люди, потапайте трішки по екрану. Рибу ловила вже сьогодні. Щось піймала? Ні, нічого не піймала. Я те- не, сьогодні не ловила, я не була. Скучаєш саменька, да. <laughs> Що я саменька, я не саменька. Україна, а? Я Західна, знаєш, Володимир. А не сама. Були колись в Києві? Ніколи не була. Харків, Полтава була. Все, на цьому моя екскурсія закончена. Тобто не закончена, а закончилася.
Добрий вечір. Откуда ви? З Полтавської області. Я в Африці був. Угу. Молодець, що я тобі ще скажу. Мгм. Я роздівався по екрану, роздивив телефон. Мгм. Чи маєш поїхати, бажання поїхати за кордон? Ні, не маю. Мені тут роботи хватає. Якщо не тут взагалі в Україні хватає роботи, тільки що мало оплачувано. У Львові були колись щось, ви мені знайомі. Може, ніколи не була у Львові. Хай, хай, хай. А ну пишіть, хто, хто, чим ви сьогодні займалися? Ви все мене спрашуєте, пишіть ви, чим ви сьогодні займалися. Ви, мабуть, з Диканки, ні. Але ти файна, дякую.
Спали. Один там працював, а звідки ти? Я з Полтавської області. Гадяч, ні, не Гадяч. Привіт, Узбекистан. Ми з України. Мгм. Ти заміж не хочеш? Ні, не хочу. Я замужем. Котельва, ні, не Котельва. А чого ми мовчимо? Ну, заводьте якусь тему, будемо розмовляти. Що м, батарея сідає, так що ще недовго осталося. Я мовчу, тому що я ще толком не вмію тут. а Заспіваємо. Пакуємо морки в мішки, все правильно. Ні, більш до центральної.
Сам з Херсона. А де чоловік? Дальнобойщик. Ні, він у мене космонавт. Я мовчу, бо кушаю. Приятного вам апетиту. Чому вас? Хочу вас почути. Що ви кушаєте? Розказуйте. А взагалі в селі є? Немає. В нас так зробили по трішки, як сказати правильніше, по неграмотному. Е, коротше, з усіх країв сел є газ, а в нас тільки не зробили. Чого не зробили тут провести було потрішку, а вони його не зробили. Хочу з тобою на рибалку. Я вже поїв. Угу. Приємного вам апетиту. А ви з Черкащини? Ні, не вгадали, я з Полтавської області. Ми не кушаємо, їмо. Що їмо? Сало і борщ. У нас може бичків жду. Так, ай момент. Ну, ти молодець. Дякую. Так, ладно, буду я закруглятися. Всім приємного дня. Дякую, що були на ефірі, підтримували. Бо сідає батарея. Село велике, маленьке, коротше. Хай, не тікай. Та що ж не тікай, батарея сідає. Ладно. Всім до зустрічі.